Десятеро заарештували. Підозрюваним у сутичках під парламентом суд продовжує обирати запобіжні заходи. Загострення на Луганському напрямку. Теракт під Щастям. Бойовики обстріляли мобільну групу боротьби з контрабандою. Є загиблі. Сполучені Штати запровадили нові санкції проти Росії. Це стосується підприємств оборонпрому. І РНБО України розширило санкційний список росіян. Одеса святкує день народження. Чи до гумору й веселощів там цього року? 21 година. Головні події середи очима журналістів Першого. Мої вітання. Майже 2 місяці арешту для Ігоря Гуменюка, який за версією слідства кинув гранату в нацгвардійців під Верховною Радою. Так вирішив Печерський райсуд Києва. Гуменюка підозрюють у здійсненні терористичних актів, нападі на правоохоронців та участі в злочинному угрупованні. Тож запобіжний захід – тримання під вартою без можливості внести заставу. Адвокати затриманого намагалися довести, що докази в справі невагомі, проте суд задовольнив клопотання прокурорів і залишив Гуменюка в СІЗО на час досудового розслідування, тобто до 29 жовтня включно.
Інкримінованих діянь, їх характер, загроза призначення суворого покарання, можливість незаконного впливу на свідків, ухилення від слідчого та суду, продовження злочинної діяльності і тому застосування більш м'яких запобіжних заходів буде недостатнім. Застосувати до підозрюваного Гуменюка Ігоря Володимировича 17.04.1994 року народження запобіжний захід <clears throat> у вигляді тримання під вартою.
Нагадаю, сьогодні всім 18 затриманим під час сутичок біля Верховної Ради 31 серпня мають обрати запобіжний захід. Наразі відомо, що 9 підозрюваних разом з Ігорем Гуменюком триматимуть під вартою 2 місяці. Ще одного затриманого рішенням Печерського суду посадили під домашній арешт, зобов'язавши носити електронний браслет. І призначити судово-психіатричну експертизу Ігорю Гуменюку пропонують в Нацгвардії. Про це сьогодні сказав тимчасовий виконувач обов'язків керівника Нацгвардії Микола Балан. Також він оприлюднив дані про те, що перших поранень під Верховною Радою правоохоронці зазнали від світлошумових та газових гранат, а також інших вибухових пристроїв.
Було застосовано Вибухові пристрої, взрив-пакети із звичайною терористичною начинкою, як роблять це не військові, це приймають, а це приміняють в основному люди, які хочуть здійснити терористичний акт, які хочуть шуму, піару, безчинств і так далі. Тобто це була начинка гайки, болти, обрізки осколків.
В лікарнях залишаються 55 бійців Нацгвардії України, поранених під Верховною Радою. Троє з них в стабільно тяжкому стані, повідомила новинам на першому речниця Нацгвардії Світлана Павловська. Ці бійці отримали осколкові поранення в живіт та в голову. Один з постраждалих втратив око. Інші нацгвардійці переважно в стані середньої тяжкості. В столичному департаменті охорони здоров'я додали, що в медзакладах також лишаються двоє цивільних – це журналісти. І військовій частині в Нових Петрівцях прощалися з Ігорем Дебріним. Це перший нацгвардієць, який отримав смертельні поранення під стінами парламенту. Командир батальйону каже, Ігор був сумлінним і відповідальним. Менш як за півроку дослужився до старшого солдата. Детальніше Наталія Балюк.
На плацу військової частини в Нових Петрівцях сьогодні приспущений прапор. Короткі промови нардепів та військових командирів, квіти замість автоматів та сльози в очах. Солдати прощаються з побратимом, який перший загинув під час сутичок 31 серпня. Ігорю Дербіну було 25. Він родом із села Зміївка на Херсонщині. Після школи закінчив Херсонський технічний університет, працював інженером на місцевому машинобудівному заводі. У березні цього року отримав повістку. Ішов служити, пригадують односельці, з гордістю. Батьки також за сина не хвилювалися. Солдатів строкової служби в зону АТО не відправляють. Тому коли на малій батьківщині дізналися, що Ігор загинув, спочатку не повірили.
Почули по телевізору оцю хвилину. Я вискочила на вулицю, дивлюся, всі сусіди стали вискакувати на вулицю. І тоді ми вже всі зібрались, ми всі гуртом плакали. Ця дитина, це помилка якась в небесах произошла.
Товариш Ігоря Максим Зубченко пригадує, в понеділок 31 серпня їхній батальйон відправили охороняти порядок біля Верховної Ради. Спочатку вони були в запасі і сиділи в автобусі. По першій команді офіцера солдати-строковики вишукувалися під стінами парламенту.
Десь 4-5 хвилин почали летіти шашки у нас димові, сльозоточивий газ там, взрив-пакети були. Потім три взрив-пакета зірвалося, потім кинули нашу гранату всередину строю. Там був Дебрін, був Сласніков і Костина. Вони в самому середині стояли.
Максим стояв за 7 метрів від місця падіння гранати. Його відкинуло вибуховою хвилею. На хвилину, каже, знепритомнів. Щойно отямився, кинувся допомагати пораненим товаришам.
Це словами не передати, що я там бачив. Мені дуже страшно там, звісно, було. Я таке вообще перший раз переживав.
Коли привезли от Ігоря, то вже Він був як в клінічній смерті, і лікарі вже його реанімували, до останнього боролися за його життя, але так і не врятували. Це щось таке безглузде і то як таке можливо, що в мирному Києві захищати країну від ворога, загинути від українця?
Окрім Ігоря Дербіна, в сутичках під парламентом отримали смертельні поранення ще два бійці Нацгвардії – Олександр Костін та Дмитро Сластіков. Вони померли наступної доби після сутичок. Їхній командир ледь стримує сльози, коли просить вибачення в батьків за те, що не вберіг їх синів.
Так відбулося, що вони прийшли на військову службу. Я хочу, перше, перепросити в батьків загиблих за те, що ми не зберегли їх синів. Це був наш прямий обов'язок. Я дуже сильно сподіваюся, що все, що сталося, кожен для себе в нашій країні зробить висновки. Всі зрозуміють, що бойові гранати повинні розриватись не під час мирних демонстрацій, не в тилу, а лише для захисту своєї батьківщини.
З Олександром Костиною та Дмитром Сластиковим бойові побратими попрощаються завтра тут же, на військовому плацу в Нових Петрівцях. Ігоря Дебріна поховають удома на Херсонщині. Наталія Балюк, Євген Чижик. Новини на Першому.
Розстріл мобільної групи з боротьби з контрабандою поблизу Щастя кваліфікували як теракт. Про це повідомили в прес-службі Луганської обласної міліції. Нагадаю, зранку група потрапила в засідку, двоє людей загинули, це волонтер і фіскальник, ще четверо поранені, СБУшник та троє десантників. Мобільні групи на Донбасі ловлять контрабандистів. Створили їх місяць тому. Про подробиці трагедії на Луганщині розповів речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко.
На шляху слідування групи були закладені міни, також працював ворожий снайпер. До місця бою оперативно було вислано підкріплення зі складу військовослужбовців Збройних сил України. І завдяки грамотним діям та правильно організованій обороні противник змушений був відступити за річку Сіверський Донець.
Про загострення ситуації на Луганському напрямку повідомляють в прес-центрі АТО. Окрім обстрілу мобільної групи під Щастям, бойовики зі стрілецької зброї вели вогонь по позиціях українських військовиків в Кримському, а в Новотошківському по бійцях АТО били з міномета калібру 120 мм. Зафіксовані обстріли поблизу Донецька під Авдіївкою терористи застосували гранатомети та стрілецьку зброю. Росія – противник України, так прописано в новій військовій доктрині України, яку сьогодні ухвалила Рада нацбезпеки та оборони. Документ тепер передадуть президенту на затвердження. Також доктрина підтверджує відмову від позаблоковості та відновлення стратегічного курсу на НАТО.
Україна зараз не готова до членства в НАТО. Не відповідає тим критеріям. Не тому, що не прагне, а тому, що не готова. Стверджують, що і НАТО поки що не готовий до прийняття України. Але у нас є рішення, відповідно Бухарестського саміту 8-го року, який наголошує на тому, що двері відкриті. І дуже важливо, щоб ми просто проводили реформування країни.
Ще Рада нацбезпеки, врахувавши пропозиції СБУ та Кабміну, розширила санкційний список росіян. Нагадаю, в серпні Кабмін запропонував РНБО затвердити обмеження проти більше як тисячі російських фізичних і 156 юридичних осіб та визначити термін їх дії. В Польщі скандал з розкраданням держмайна на 1,5 мільйона злотих. Йдеться, зокрема, і про гуманітарну допомогу Україні. Серед епізодів кримінальної справи – зникнення 1500 пайків і такої ж кількості матраців із вантажу для українських солдатів. Під підозрою 18 військових і цивільних поляків. 15 з них працювали на Варшавській логістичній базі. Серед обвинувачень – зловживання владою, підробляння документів, перешкоджання слідству. Головному фігуранту справи, колишньому керівнику, загрожує до 10 років позбавлення волі. Нові санкції проти Росії запровадили Сполучені Штати. Вони стосуються компаній, діяльність яких суперечить закону США про нерозповсюдження щодо Ірану, Північної Кореї та Сирії. В новому чорному списку Рособоронекспорт, літакобудівна корпорація МіГ, Тульське конструкторське бюро приладобудування, Новосибірська компанія, виробник приладів нічного бачення «Катод», науково-виробниче об'єднання машинобудування з Реутова, а також всі їхні дочірні підприємства. Американським відомствам заборонено укладати будь-які угоди, а всі контракти, укладені раніше, розірвуть. Обмеження запроваджують на 2 роки. І ще на півроку санкції проти російських компаній, приватних осіб, які підривають суверенітет України, продовжить і ЄС. Таке попереднє рішення постійних представників країн-членів об'єднання в Брюсселі. Рада Європейського Союзу має затвердити його до середини вересня. Нині в списку 150 осіб і 37 компаній. Але перелік може зрости. Нові обмеження діятимуть півроку. Газу на опалювальний сезон Україні поки що не вистачає в повному обсязі, так заявив прем'єр-міністр. За словами Арсенія Яценюка, бракує щонайменше 4,5 мільярдів кубометрів газу. Це чверть від необхідного. Зараз в підземних сховищах 14,5 мільярдів кубів.
Зараз здійснюється закачка, і уряд шукає додаткові фінансові ресурси для того, щоб як збільшити обсяги придбання газу, так і знайти кошти для того, щоб закуповувати цей газ по імпорту.
Українських поліцейських уряд офіційно підпорядкував МВС. Патрульні вже працюють в Києві, Львові та Одесі. 26 вересня урочисту присягу складуть 800 поліцейських в Харкові. Сьогодні ж в Кабміні оприлюднили й терміни, коли почнуть набирати в поліцію в інших регіонах. 3 вересня в Івано-Франківську, 6 у Вінниці, 13 в Чернігові, 15 в Херсоні, 21 в Черкасах і Кременчуці, в Полтаві 23-го, а в Слов'янську та Краматорську 26 вересня. Які ще головні події цієї середи? Спочатку коротко. Освітянський експеримент. Діти з особливими потребами сіли за звичайні шкільні парти. Хворих українців підтримали їхні ровесники з Німеччини. Одеса відзначає 221-шу річницю. Як одесити підійшли до святкування цього року. Аномальна спека в Києві. Яку погоду обіцяють синоптики на найближчі дні в Україні? На півтора року російський суд скоротив термін ув'язнення Хайсеру Джемілєву, сину Мустафи Джемілєва. Про це новинам на першому повідомив його адвокат Микола Полозов. Нагадаю, Джемілєва-молодшого 13-го року в Україні звинуватили в ненавмисному вбивстві і засудили до 3 років і 8 місяців ув'язнення. Після анексії Криму російська влада вирішила розглянути цю справу повторно, і вирок вже російського суду був 5 років в колонії загального режиму. А сьогодні Верховний суд Федерації вирок пом'якшив, частково задовольнивши звернення адвокатів.
Таким образом, российская власть хочет показать, что у нас более либерально, более справедливо. Изначально приговор в отношении моего подзащитного не мог быть вынесен в России, поскольку фактически это нарушение принципа, международного правового принципа невозможности вынесения дважды приговора за одно и то же деяние. Мы планируем, во-первых, обжаловать в Европейском суде по правам человека. А второй момент, после того, как он окажется в колонии, у него есть право на условно-досрочное освобождение.
В Пекіні останні приготування перед військовим парадом. Вже в четвер на площі Тяньаньмень китайці відзначатимуть 70-ту річницю перемогу в Другій світовій і капітуляцію Японії. В марші візьмуть участь близько 12 тисяч армійців, показати планують 500 одиниць військової техніки, зокрема й новітньої, а в небо піднімуть 200 літаків. В китайській столиці вже посилили заходи безпеки. За порядком пильнують сотні поліцейських, військовиків, рятувальники. Особливо прискіпливо оглядають урни, чи туди нічого не підклали. Піднебесні очікують півсотні гостей, можновладців, переважно з Азії. Вже прилетів Путін, обіцяв приїхати на парад і президент Чехії Земан, а от японського прем'єра Сіндзо Абе на урочистостях не буде.
Аварія з маршруткою в Запоріжжі. По допомогу медиків звернулися 11 пасажирів. Одного з них перелам носа, а у решти легкі травми. За попередньою інформацією ДАІ, в ДТП винен водій автобуса. Він не помітив припарковану на узбіччі вантажівку і врізався в неї.
По всей видимости, отвлекся от управления и совершил наезд на стоящий грузовой автомобиль. В результате ДТП пассажиры, которые находились в салоне микроавтобуса, получили травмы. По имеющимся данным на сегодняшний момент, данные с больниц, только трое госпитализированы. Среди них шестилетняя девочка. Тяжелых травм, как говорят врачи, нет.
Експеримент в освіті. Вперше в Україні діти з особливими потребами сіли за звичайні шкільні парти. У Броварах під Києвом відкрилася спеціалізована школа «Мозаїка». В ній буде тільки два класи, по 6 учнів в кожному. Маленьких українців із аутизмом, ДЦП, синдром Дауна та розумовою відсталістю підтримали їхні ровесники з Німеччини.
Марійці 8 років. У перший клас вона пішла у свій день народження. Батьки привели її не до звичайної школи. У дівчинки аутизм. Її мама Вікторія каже, шукали такий спеціалізований заклад більше як рік.
Мы искали возможность для того, чтобы наши дети получали, ну, не индивидуальное обучение, а какое-то альтернативное обучение, которое им больше подходит. Вот. Мы были на конференциях, на семинарах, мы ездили, у нас была акция «Наші діти в ізоляції».
Індивідуальна форма освіти, каже Вікторія, не навчить дитину з особливими потребами спілкуватися з однолітками. А саме це необхідне для розвитку таких дітей. 2 роки шукала для свого сина школу й Ірина Бруєнко. З восьмирічним Захаром до нової школи прийшли з великими надіями.
Вони пропонують якби зробити невеликі класи по 6 чоловік і, ну, якби проводити з дітьми якби такі групові навчання, крім того, що навчати їх там української мови, там математики, письма, тобто ще якісь там знайомства з природою, заняття фізкультурою, плавання, возити на різні екскурсії.
Школу для дітей з особливими потребами організували за допомогою благодійників та місцевих волонтерів.
Благодійні внески були зроблені завдяки школярам міста Ессен, Теодор Хойс гімназіум. Школяри перейнялися таким, будемо казати, солідарним духом, особливо коли вони дізналися, що це діти, котрі мають певні, скажімо, захворювання. Вони організували такий, як базар, і були зібрані пожертви, котрі також були передані українській стороні.
На таких ярмарках німецькі школярі зібрали для українських дітей понад 4,5 тисячі євро. Всі ці гроші пішли на ремонт та оздоблення класів, закупівлю меблів і спеціалізованої навчальної літератури. Гостро стояло питання спеціальних викладачів.
Это коррекционный педагог, который имеет знания с методиками, имеет опыт работы с такими детьми, не боится таких детей. К сожалению, эта проблема Ну, на рамках государства, потому что кадров таких очень мало.
Броварська школа для дітей з особливими потребами – справжній експеримент в українській освіті, кажуть фахівці. Цього навчального року в ній буде тільки два класи по 6 чоловік. Наступного планують відкрити ще два. Наталія Балюк, Андрій Радченко. Новини на Першому.
Одеса святкує 221-й день народження та 600-річчя від першої друкованої згадки про порт Кочубей. Від масштабних заходів відмовилися через події на сході України. Зранку біля мерії урочисто підняли прапор міста, потім центром Одеси пройшли курсанти військової академії та мореходного університету. На Алеї Слави з'явилися нові зірки відомих одеситів Утьосова та Ріхтера. Відкривала їх разом з керівництвом міста і племінниця Утьосова Майя Молодецька. Імена нових героїв будуть тут з'являтися щороку. Планують, що алея зірок розтягнеться на цілий квартал до оперного театру. А на Київщині горять бородянські ліси, понад 25 гектарів в вогні. За словами рятувальників, багато займань складно загасити через вітер і спеку. А щодо причин пожежі, кажуть, ймовірно, це підпал. Марина Ціфорова дізнавалася, коли ж поборють полум'я.
25 одиниць техніки та понад 130 рятувальників. На Київщині горить Бородянський ліс. Причинами загоряння рятувальники називають не суху та спекотну погоду, а людську недбалість. Причиною пожежі більше як на 30 гектарах лісу в Київській області став недопалок чи покинуте багаття, кажуть рятувальники. Уже 3 дні вони гасять займання з пожежних машин та вертольотів. Кажуть, ситуація вже під контролем.
У порівнянні з першим днем площа зменшилась приблизно десь на 5-6 гектарів. На сьогоднішній день це площа 20 гектарів лісу агроліс і 4 гектари Клавдіївського лісництва. На даний момент пожежа локалізована, розповсюдження немає. Але є проблематика в тому, що ви бачите, яка суха спекотна погода, практично все сухе.
Гасять займання і рятувальники з ДСНС, і працівники лісництв, що в зоні пожежі. Олександр Лавренюк, директор Клавдіївського лісгоспу, розповідає, вогонь виник на сусідніх ділянках, а потім перекинувся на їхні.
Масштаби будуть оцінюватися, але площа чимала, скажімо так. Ми тримали фронт, ми гасили фактично агроліс, тримали фронт і частково пожежа зайшла на нашу територію. Масштаби є, методика оцінки збитків, але досить, тому що було на території агролісу пошкоджено багато і культур, і середньовікових насаджень. Служба МНС буде проводити розслідування раз спільно з міліцією. Ми зараз боремося з наслідками.
За словами рятувальників, до кінця тижня пожежу загасять повністю. Правоохоронці ж шукають винних у загорянні лісу. Марина Анціфорова, Андрій Радченко. Новини на Першому.
Сприяє пожежам і спека. От у Києві нові погодні рекорди. В перший день осені синоптики зафіксували температуру повітря плюс 35,5 градусів. Востаннє 1 вересня в столиці так пекло наприкінці 19 століття. Та й тоді було на 2 градуси прохолодніше. Минула ніч теж перевершила попередні температурні досягнення. Вона була найтеплішою за останні 134 роки. Суха й тепла погода триматиметься по всій Україні ще кілька днів. Дощі й грози синоптики обіцяють ближче до вихідних, та й то лише на заході та півночі країни.
Це у нас останній день, коли така спекотна погода. Завтра ми ще чекаємо там трошки нижче 30 градусів, близько 30. Надалі буде 25-27 градусів, тобто не буде такого різкого обвалу температури. От, поступове зниження, але відчутне для людей, тому що вже інший одяг треба одягати, буде більш свіжий вітер.
І закінчуємо ось такою новиною. На Міжнародну космічну станцію відправили нову групу астронавтів. Ракети «Союз» і корабель з екіпажем успішно стартували з космодрому Байконур. Пристикуватися до МКС човник має 4 вересня. Нині він уже на орбіті. На борту троє дослідників з Росії, Казахстану і Данії. Вони везуть спеціальні харчові набори, обладнання, а данець Андреас Могенсен ще й 26 фігурок конструктора. Міні-астронавтів створили спеціально для цього польоту. Космонавти з Данії і Казахстану повернуться на Землю вже наступного тижня, а от росіянин працюватиме на МКС ще півроку. Тепер переходимо до новин спорту. Юлія, у вас сьогодні теж про рекорди і чи будуть великі гості, як вчора?
Сьогодні будуть рекордно високі гості. Чекаємо на візит двометрового велетня Олександра Липового, який завтра у складі збірної України з баскетболу вирушить на чемпіонат Європи.
Ну, у вас щодня рекорди.
Який рекорд встановили українські тенісисти на US Open? Скільки вітчизняним пляжникам коштувало срібло Євроліги? Та як юні футболісти «Шахтаря» під шофе дзвонили Ахметову та Авакову? Відповіді на ці та інші запитання вже за кілька хвилин. Дочекайтеся.
Цікаво, чим закінчилася ця остання новина. Зараз послухаємо. Дякую за увагу. Завтра перші новини о 13 годині у викладі Олександра Просяника. Я традиційно з вами побачусь ввечері. Дякую, до побачення.